Шановна громадо, вітаємо вас в Києво-Могилянській академії. Welcome to the National University of Kyiv-Mohyla Academy.
Ветеранський ресурсний центр лідерства захисників України – це унікальний освітньо-дослідницький центр Національного університету Києво-Могилянська академія, який ми створили разом з вами.
Завдяки вашій підтримці нам вдалося розпочати програму «Лідерство і стійкість», з учасниками і учасницями якої ви сьогодні поспілкуєтеся.
Нашою спільною метою є розвиток потенціалу ветеранів та ветеранок. Ми підсилюємо сильних і підтримуємо тих, хто захищає Україну.
And welcome to Ukrainian Defenders Leadership Center.
А ти що, не військовий? Розпочавши свою роботу в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, Центр лідерства захисників України вітає на навчанні вже четверту групу ветеранів і ветеранок, зокрема вдруге з програмою «Лідерство і стійкість». Упродовж трьох місяців двадцять ветеранів і ветеранок навчаються в стінах Могилянки, здобувають цінний досвід і стають потужними змінотворцями.
Лідерство для мене це більше ем, про шлях, яким ми йдемо, не так про роль там і про посаду, а от, власне, про шлях, про е, самодисципліну, е, приклад дії для інших.
В самій програмі всі модулі мають якесь доповнення до тих ідей, до тих цілей, до яких я йду, і вони просто укріплюють мою позицію.
І для мене це таке підсвічування нових якихось тем і можливостей, про які я раніше не задумувалася.
Я розумію, що є можливість взяти більше, ніж я міг би очікувати.
Мене ця програма надихає. От, тобто той формат, в якому відбувається, ми багато дискутуємо, і реально час від часу викладачі дають якісь такі е, там eye-opening тези, і я прям такий: вау, це цікаво.
На базі, коли я почув Києво-Могилянської академії, не виникало жодного питання, і я відразу сказав: так, хочу і буду. І завдяки вам я тут.
Я насправді дуже рада повернутися знову в стіни моєї альма-матер. Я е, є випускницею Могилянки двадцять першого року, е, навчалася е, на факультеті соціальних наук та соціальних технологій е, на соціальній роботі. Навіть якщо вагаєтесь, подавайтесь. Це точно знання, досвід і оточення, яке нікуди не дінеться, яке буде з тобою попри все, і воно точно в якийсь час знадобиться і вистрелить, і після завершення військової служби, або навіть якщо ви ветеран, то воно точно вам дасть такий поштовх і якісь точки дотику, знання, які стануть в пригоді, щоб навіть от заземлитися і знайти себе.
Я взагалі цю програму насправді досить потужно рекламую серед своїх друзів, побратимів і посестер. У мене там вже, не знаю, є принаймні чотири людини, яких я готовий номінувати.
Я і так був заряджений на оптимізм, а зараз додавалось його дуже багато, бо я цим оптимізмом вже заразив і своїх і знайомих, і друзів. Вам треба розширюватись. Ви робите, ну, таку чудову справу, що коли я розказую поверхнево своїм знайомим, що тут відбувається, вони кажуть, цього не може бути. Я кажу, то ви не бачите, то ви не знаєте. Я кажу, я вам показую тільки записи, але ви не уявляєте, як емоційно і класно, і красиво це відбувається тут. Це, це родина, це сім'я, це ми всі разом.
Трансформація.
Підсилення і повернення втраченого.
Я би назвав це афінською школою.
Цілісність.
Можливість. Можливість.
Ми з командою центру хочемо, щоб ви знали, що зусилля кожного із нас, як в Україні, так і за кордоном, все те тепло, зусилля, наміри, які ви посилаєте, тут є відчутними. Адже Могилянка – це місце сили і розвитку, де б ми, могилянці, не були. Захисники і захисниці, які навчаються на цій програмі та на інших програмах центру, завдяки вам беруть участь у заходах Центру лідерства захисників України, стають потужною, фантастичною спільнотою. Разом нам вдається досягти найкращих можливостей для розвитку майбутнього успішної, незалежної України. Ми дякуємо вам, ми раді з вами працювати і вітаємо вас з днем народження Могилянки.
Вітаю Могилянку. Як там? Час плинний, Могилянка вічна. <laughs>
З днем народження Могилянки.